Доброго дня, друзі! Христос Воскрес! Розпочинаємо пряму трансляцію, прямий репортаж зі Львова, зі стадіону «Скіф», де на нас сьогодні чекає чергове протистояння з групи вибування в першій лізі. Дуже цікава зустріч команди «Фенікс Маріуполь». Маріуполь і суперник сьогодні цього колективу «Минай» з Закарпатської області. Ну і зараз ми бачимо, зокрема, одразу ж розташування гравців команди «Минай». Максим Росул, номер перший, воротар команди, Тарас Дмитрук, другий, Гаврилюк Назар, третій, Богдан Чуєв, четвертий, Дмитро Пріхна, капітан команди, п'ятий, Єгор Гунічев, номер сьомий, Демченко Антон, дев'ятий, Максимець Максим, дев'ятнадцятий, Олексій Малакій, двадцять другий, Віталій Рожко, двадцять п'ятий, Михайло Раско, номер сімдесят сьомий, головний тренер команди Євгеній Калиниченко. Склад команди «Фенікс Маріуполь»: Жупанський Віталій, номер перший, Артем Данилюк, дев'ятнадцятий, Дмитро Махнів, номер четвертий, Артем Вовкун, шостий, Вадим Червак, двадцять сьомий, Матусевич Володимир, двадцять четвертий, Владислав Сидоренко, номер тридцять третій, Андрій Богданов, капітан, дев'яностий, Сергій Петько, тридцять другий, Руслан Буряк, одинадцятий, Руслан Непіпіїв, номер сьомий. Головний тренер команди Максим Фещук. Розпочався у нас поєдинок. Фенікс Маріуполь а, розпочинав цю зустріч з центру поля. Розігрують вони цей кутовий. Малакі, подача, хороша подача на дальній стійці. Небезпечно, м'яч вийшов. М'яч вийшов, є. Е, зараз будуть від воріт розігрувати м'яча господарі, але відзначаємо хороший розіграш. Ось на повторі е, Малакі дуже якісно, солідно спрямовував м'яча туди на дальню стійку. Ну а на дальній стійці ми якраз бачили Богдана Чуєва, який е, не зміг дотягнутися до цього м'яча. Це їхня зона відповідальності. Дмитрук справді без перебільшення може створювати труднощі. Зараз небезпечно простріл від Максима Максимця. Якось аж дуже неочікувано Максим там опинився. Це все-таки помилка індивідуальна зараз від гравців Фенікса Маріуполь. І ось до чого вона призводить. Ми вже бачимо завершальну фазу. І тут якісно вибрав позицію Артем Вовкун. Часто Максима Фещука, при всій повазі до пана Володимира Журавчака, який є помічником безпосереднім Максима Фещука, але часто Андрій Богданов е, бере слово і каже, зараз каже якісь настанови своїм партнерам по команді. Ось він, непоганий удар від Сидоренка. Сидоренко Владислав класно вибрав цю позицію, обіграв суперника. Так, насправді цей постріл бажав бути кращим. Ось ми дивимося, як Сидоренко класно прокидає повз зараз Гаврилюка. Далі зупинився, був час зупинитися, ніхто його не зустрічав. Е, ну, все-таки перша така гострота цілеспрямована з ударом по воротах команди Минай.
вісім. Непогана передача. І ось такий момент зараз у Гунічева Єгора. Не влучає. Він зараз і офсайду не було. Одразу ж кілька гравців команди Фенікс Маріуполь звернули увагу на бокового. Гунічев вдало м'яча зупиняє. Ось ми дивимося. Десь тут, звичайно ж, Вовкун не дограв з сьомим номером. І виник, ну, практично, мені здається, найнебезпечніший наразі момент у сьогоднішньому поєдинку. Обігрується зараз трохи навіть ризиковано Махнєв з Жупанським. Тут удар по воротах від е, Демченка. Ну, справді, зараз трохи сумбуру такого було сам перед від Махнєвим і Жупанським. Чи потрібно було цю передачу віддавати назад? Ну, так сумнівно. Е, і бачимо, Демченко зараз не вийшов в нього удар. Звертається до нього Євгеній Калиниченко, що пас потрібно було віддавати. Продовжують після цієї атаки Данилюк. Можна подачу виконувати. Ось ця подача на Буряка Петько. Падіння чисто, але Буряк перший на м'ячі. Богданов стріляє вище воріт. Е, бачимо, Данилюк класно підключився лівим флангом, виконав цю подачу на Буряка. Все завершилося ударом Богданова, але цей удар не вийшов. Ось, хороший дуже повтор. Спостерігаємо. Тут Петько, як же самовіддано йде у цю боротьбу. Далі Буряк відкидає на Андрія, Андрій пробиває вище воріт. Будуть виконувати стандарт своєї половини поля гравці команди Фенікс Маріуполь. Думаю, одразу ж, коли м'яч буде в польоті і прозвучить свисток на перерву. Друзі, п'ятнадцять хвилин відпочиваємо. Повертаємося на другий тайм, сподіваємося, побачимо голи в другій сорока п'ятій хвилинці. Тож, друзі, повертаємося на стадіон «Скіф» у Львові, де розпочинається другий тайм поєдинку першої ліги чемпіонату України, група вибування. Команда «Фенікс Маріуполь» приймає Минай, Закарпатська область. Після першого тайму у нас без забитих м'ячів. На правому фланзі також Андрій Богданов. На цей раз ось така подача, такий розіграш. Махнів падає зараз у штрафному майданчику, тримається за ногу. Цікавий дуже епізод, треба дивитися його на повторі. Тим часом Буряк, Буряк пробиває! Гол! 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 Прекрасний м'яч! Забиває Руслан Буряк. Оце так гол! Руслан Буряк, який надзвичайно багато роботи виконав у першому таймі. Він свої епізоди шукав і от зараз забиває красень м'яч Буряк. Ну, не буду приховувати, скажу відверто, дуже радий за цього виконавця, бо справді і в попередніх зустрічах він дуже багато працював, пробивав і ось, ось він результат. один нуль. Фенікс Маріуполь виходить вперед. Відзначу про те, що Буряк забиває у другому матчі поспіль. Ось тут Буряк, подивіться, він довго не думаючи, лівою ногою, без шансів для Максима Росула, пробиває і відкриває рахунок цій зустрічі. Ще звідси повтор. Глянемо, справді м'яч дуже крутий. Буряк наважився на цей постріл, все дуже грамотно зробив. Ну і обійми. Трапляє Буряк в обійми партнерів по команді. Там виграв м'яча. Це теж треба буде детальніше вже так відмотати, перевірити. Удар! два нуль! два нуль і це знову Буряк! Буряк оформлює дубль. Руслан Буряк, саме він забиває зараз другий м'яч у цьому поєдинку. Фантастичні дії Буряка, хороша подача, така націлена, смачна подача. І Буряк оформлює дубль. Буряк забиває третій м'яч у двох поєдинках. І, звичайно, є сьогодні тут на стадіоні, впевнений, персональна підтримка. У Буряка Богданов віддає на Матусевича. Матусевич класний пас. І Буряк оформлює дубль. Заміна в команди Минай. Рожко Віталій покинув поле і вийшов зараз Євгеній Рязанцев. Небезпечний момент! Рятує свою команду зараз Росул. Хороший такий удар. І Росул зараз е, зіграв блискуче. Ось, поборолися, поборолися. Матусевича потрібно похвалити. Матусевич саме виграв тут м'яч, відпасував на Сидоренка. І Росул, звичайно, зіграв дуже круто. Кутовий для Минаю. Олексій Малакій на ближню. Подача, перший там гравець команди Фенікс Маріуполя. А тут вже Михайло Раскоп пробиває дуже невдало. З грою в три центральні. Цей план дав результат. Удар по воротах. Ось він зараз такий шанс від Євгенія Рязанцева. По-перше, не влучив. По-друге, я думаю, що якби і влучав, то Жупанський Віталій ситуацію там би контролював. Зараз після ось цього вкидання за бокової ми почуємо свисток навіть без вкидання за бокової. Друзі, два нуль. Перемога команди Максима Фещука. Радий, звичайно, наставник команди Фенікс Маріуполь. Дякую, що дивилися нашу трансляцію. Підтримуйте Збройні Сили України. Любіть футбол. Всіляких вам гараздів. До побачення.